Так, діточки, переходжу на правила про повітряну тривогу, олімпійський наш урок, український спорт танок, олімпійський дух і віра.
Олімпійський наш урок, український спорт танок, олімпійський дух переможе Україна, українці.
Переможе Україна, українці, я і ти.
Підожди.
Сильна нація, дітки, це ми.
Сильна нація,
Олімпійці серед нас, сила, мужність, суперклас.
сила, єдність.
Так, уже краще, молодці, дітки, пишаймося вами. Олімпійські цінності – це і сміливість, це і рівність, і досконалість, так? І це перемога, дійсно перемога. І не тільки в спорті, а по життю в цілому. Види спорту будемо відгадувати. Що це за вид спорту?
Черлідинг.
Так, дітки, а хто із вас ходить на черлідинг?
Черлідинг.
Є такі діти?
Спортивна гімнастика.
Ось у нас.
Волейбол. Волейбол.
Це регбі, дітки.
Ой, я угадал.
Обов'язково заповню.
Стакан. А, я угадал.
Ми за вид спорту.
Баскетбол. Баскетбол.
Ой, молодці, дітки.
Баскетбол. Баскетбол.
Далі. Відтискання. Як приклад, ось дідусь з внуком виконує відтискання.
Продовжуємо розвивати свої фізичні відтискання
Це я виконую відтискання, це учні.
вихідне положення.
Виконуємо п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять секундочок за своїм самопочуттям та фізичним розвитком. Я вже сказала, хтось виконає п'ять, а хтось зробить п'ятдесят.
І так, скільки зможете, контролюйте своє самопочуття.
Двадцять. Двадцять.
Не забувайте про техніку виконання.
Так, так, добре, мої хороші, ви великі молодці. Ви нормально почуваєте, діти?
Так.
Так, молодець, Лев, я бачила, да. Я, ді-, дітки, молодці, та ви круті такі, краще мене вже робите.
Молодці! А тепер дивіться. Ура, молодці! А тепер увага, стрибочки. Крокуємо, крокуємо. Молодці! Це я! Це ти! Це ми! Україна! Молодці!
Південь спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою є ця країна.
Діточки, крокуємо! Крокуємо! Молодці! Увага!
Україна
Країна, це я! Це ти! Україна! Це ми! Україна! Молодці!
Молодець! Круто! Круто, молодці! Щастя летить до того, до кого? До спортивних, активних, не чую, розумних, дівчат і хлопчиків.